Добрий день, друзі! Ми AutoPOINT, знаходимось на е, село Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять. Зараз я вам покажу наші внедорожники, паркетники, всю эту тут класну движуху. Поїхали, коротше. У нас, по-перше, воно заїжджає Lexus е, G X чотириста сімдесят на комісію, це перше. Гайда, почнемо з Бех. Бешка ікс один, машинка на М-пакеті, це два літра дизель одинадцятого року, е, на дуже гарній комплектації. М-пакет, круїз-контроль, мультируль, е, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, екранчик є дуже гарненький. По салончику машинка дуже приємна, велюр з тканиною комбінований. Є в нас панорамка. Прикольна тачка. Буде їздити, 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 ще й хорошо їздити, як дав тапку та й пішов. Далі в нас є друга ікс один. Це дванадцятого року машинка Америка, е, двохлітровий бензин. Е, машинка теж на гарній комплектації, панорамка є, мультимедіа гарна, парктроніки, е, шкіряний салон. Не влізаю, коротше, я тут. Що поро-, що, що поробиш? Тут влізу, думаю. Треба в зал, коротше, потім. Зараз зима закінчиться, в зал піду. Шкіряний салон. В принципі, є все, е, як у дизельної, але вона на звичайному пакеті та на шкірі. Панорамка, підігріви, клімат-контроль. Тачка прикольна. Далі в нас Nissan Жучок. Жучочок. Це машинка, е, в нас тринадцятого року, е, один і п'ять дизель ка дев'ять ка. Моторчик самий класний, самий чіткий. Шестиступка там стоїть, в конце концов. Шесть-, шестиступочка на комплектації на гарній. Машинка в нас, е, на мультикермі, клімат-контроль, підігріви сидінь, камера заднього виду, е, клімат, е, до речі, двозонний. Прикольна машина, коротше. Ще й в неї такі от, ну, диски о, помаранчеві, дуже класні, такі вставочки, воно, молдинги, бам, бам, чікс. Коротше, клас. Жучок класний, погнали. Nissan Kicks. Я, кстати, ніколи їх не бачив до цього моменту, ну, от, до цієї машини. Вообще ніколи не бачив, але прикольна машина. Машина двадцять першого року, сорок чотири тисячі пробігу, вона майже нова, можна сказати. По комплектації в нас вона, е, є старт-стоп, екранчик, мультимедіа, е, клімат-контроль, е, Ж К в нас приборочка така дуже гарнюня, красива. Що в нас ще є по ньому? Більше нема. Він такий по комплектації слабенький, але машинка нова і за приємною ціною шістнадцять сімсот. За нову машину майже. Далі в нас це кашкайчик, який за на-, до нас завітав, е, недавно.
Машинка дванадцятого року, один і шість дизель на механіці, на максимальній комплектації, майже максимальній. Тут є камера заднього виду, шкіряний салон, мультикермо, е, в нас є ще клімат-контроль, панорамка. Живий салон у неї, охайний, прикольний, пробіг в неї сто вісімдесят дев'ять тисяч, це її рідний пробіг. Машинка не фарбована, класна, на безключі. Тобто, ну, класна тачка, коротше. Смотри, які тут лінзи ще стоять, вообще світ бомба у нее. Далі у нас кашкайчик вже поновіший буде. Це машинка чотирнадцятого року. Е, в неї пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч, один і п'ять дизель К дев'ять К. Машинка не фарбована зовсім, вона вся в оригінальній фарбі, на таких гарних колесах, на гарному салончику, на старт-стопі, на клімат-контролі, на камери заднього виду. А, тут камери триста шістдесят, вибачаюсь, камери триста шістдесят. Е, електроручник, парктроніки, що у нас ще є? Утримання в полосі в нас є. В Кашкаї утримання в полосі. Машинка класна, свіжа, ціла, не фарбована, економна, вообще супер для сім'ї. Для молодої, для вже не молодої сім'ї машинка вообще клас, чітка. Далі в нас Прадо сто п'ятдесят, сто п'ятдесятий Прадо. Цей Прадік тільки-тільки заїхав на продаж. Машинка шістнадцятого року, е, два і вісім дизель двигун, пробіг двісті чотири тисячі кілометрів. Салончик в неї, ну, дуже цікавий, дуже прикольний. Дуже прикольна в неї шкіра пошита. Добрий день. У нас є підігріви, є Android-магнітолка, дуже прикольно зроблена, клімат-контроль двозонний, підігріви сидінь, е, регулювання, е, приводу, е, та й тут так, ось так от гарнюня пошита шкіра. Так дуже прикольно, дуже комфортно. Ну, звісно, є мультикермо. Е, в нас тут, коротше, класний хозяйський прадік. Дизельний. Ціна його тридцять одна тисяча доларів. Далі в нас Тігуанчик. Volkswagen Тігуанчик дев'ятнадцятого року. Я досі не розумію, чому його не забрали. Машинка, е, сорок дві тисячі кілометрів на автоматику, на, е, ар о обвісах, на сел комплектації, на максимальній, панорамка. Це ж Tiguan Allspace, це семимісний Tiguan, в конце концов. Панорамка, повний привід, комплектація жирна, заряджена, сорок дві тисячі пробігу, е, підігріви сидінь, двозонний клімат, екранчик максимальний, е, є, е, вибір режиму руху, е, приборочка максимальна стоїть. І він, саме головне, він семимісний. Сім, сім місць в ньому, сім. Опа!
Не п'ять, не п'ять, а сім. І не шість, там сім місць. Кстати, ззаді, до речі, е, трішки позже покажемо вам, як я там сиджу. сиджу. Дуже, ну, є місце. Для мене там є місце. Далі. У нас є джипік. Джипік Cherokee, Trailhawk, два і чотири двигун. Машинка в нас сімнадцятого року, е, на гарній комплектації, все ж таки Trailhawk на дуже такій гарній гумі. Гума тут така, ну, добряча така. Ух. Така аж, аж, аж. Вай-вай. В нас є безключовий доступ, у нас автомат, е, комбінований салон, шкіра з текстилем. На сидушках ось такі от, покажи, ось такі от надписи. Trailhawk, там вау-вау-вау, прям клас. Є в нас клімат-контроль, екранчик, камера заднього виду, мультикермо, система старт-стоп. В принципі, все. І електроручник. Ну, вибір режиму руху, це, понятне діло, це регулювання приводу повного. Коротше, тачка містка, велика, проходима, мощна, вигляд неї має, дуже гарно виглядає машинка. Клас, мені подобається. сто сорок тисяч пробігу на машині і ціна її вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Тігуанчик, до речі, у нас двадцять п'ять тисяч доларів коштує. І приїжджайте, забирайте, будемо домовлятися. Ну, коротше, тачка класна. Далі в нас Доджик. Це е, правильний Dodge Journey на три і шість двигуні. сімнадцятого року, сто сорок сім тисяч пробігу. Салончик у неї шкіра, текстиль комбінований. Та машинка сімимісна. Машинка на гарній комплектації, є в нас люк, є в нас екранчик, є в нас е, мультикермо, клімат-контроль, система старт-стопу. Та в нас є ще ось такий от монітор. Класний, чіткий монітор. В рукавицях не виходить мене відкрити, коротше. Так от, оп, як його відкрити? А, вот, open, там кнопочка open є, бам, і також закривається. Коротше, Dodge Journey. Це машинка дуже прикольна, м'яка, комфортна. В ходу, плавність ходу в неї дуже гарна. Вона така от, ну, корабль, коротше, такий. Класна тачка, ціна її чотирнадцять шістсот, ціна вже знижена. Приїжджайте, дивіться та й забирайте цю кралю. три і шість, кстати, газик ставиться, вообще песня, едете дальше. Економно буде. Далі в нас Hyundai Tucson Чик. Не Tucson, а Tucson Чик, тому що він вишневий, дуже красивий, симпатичний. сімнадцятого року машинка, сто сорок шість тисяч пробігу. Ціна її п'ятнадцять сімсот. І давайте покажу, що тут у нас в ньому по салончику є. Він на текстильному салоні. У нас мультикермо, клімат-контроль, екранчик, камера заднього виду, круїз, е- автоматик, повний електропакет, електросидіння водійське. Класна тачка. Містка, Комфортна, надійна, класна машина. В неї стоїть двохлітровий двигун надійний, класний. І ціна п'ятнадцять сімсот. Приїжджайте, дивіться, забирайте. Це в нас нова машинка заїжджає у продаж. Це B M W X два. Якого року поки не знаю. Потім зайдете до нас і все подивитесь. Салончик тут дуже-дуже прикольний. Пробіг в нас, який тут у нас пробіг? А я не бачу, який тут у нас пробіг. Коротше, пробіг маленький, судя по, по всьому, тому що рулець живий, все, салончик живий. У нас тут по комплектації клімат-контроль, підігріви, е, панорамка є, шкіряний салон. Білий, кстати, дуже прикольно виглядає. Тут ще є, е, вночі її бачив, тут є підсвіточка така дуже красива. Тут бам-бам, така можна там регулювати колір, там всі діла. Погнали. ікс два Беха. Е, це у нас двохлітровий двигун. Прикольно виглядає, мені подобається. Потім ми її помиємо, знімемо відосик класний, фотографії класні зробимо. І ви все побачите, узнаєте про неї. Далі в нас джипік Renegade. У нас він остався один, тому що чорний на один і три двигуні поїхав і радує своїх власників нових. Це в нас червоний Renegade на два і чотири двигуні з дев'яноста тисячами пробігу дев'ятнадцятого року машинка. На комплектації в нас електропакет, круїз-контроль, безключовий доступ, камера заднього виду у нас є, мультикермо. Прикольна машина. У нього комплектація трішки гірша, ніж в чорному, але тут дуже гарна комплектація, на яку можна їздити та не паритися, що, чого там е, важливого в тебе нема. Тут все є. Ціна його чотирнадцять шістсот, це дуже гарна ціна за дев'ятнадцятий рік, за два і чотири двигун, газик ставиться і погнав. Теж економна буде, класна тачка. Саме головне, що тут е, одна деталь фарбована. Це, по-моєму, передня права дверка. І то це вторичний окрас, це там мінімальна. Так що приїжджайте, тачка класна. Далі в нас Фордік. Це Ford Escape двадцятого року. Про нього казати прям нічого нема, тому що в нього чотири тисячі пробігу, вона нова. Це нова тачка. двадцятий рік, нова машина, один і п'ять бензин на автоматі. Комплектація в нас базова, але все, що там для повсякденної їзди, є все. Там клімат-контроль у нас є, камера заднього виду у нас є, клі-, е, мультикермо в нас є. І автоматик теж присутній.
Машинка нова, класна. Що тут ще? Приїжджаєш, забираєш і їздиш собі ще тисяч сто спокійно вообще. Далі в нас, короче, Honda C R V. Теж машина гарна, класна, надійна, два і чотири двигун з газиком. Тут, до речі, той, хто купить цю машину, тут повний бак в подарунок. М? Ціна його шістнадцять вісімсот, п'ятнадцятого року машинка, сто вісімдесят тисяч пробігу, два і чотири на газу, ну, б-, газ-бензин. По комплектації в нас тут максимальніша для Honda C R V. У нас є люк, в нас повний електропакет, в нас, е, пам'ять сидінь переднього водійського, підігріви передніх сидінь, мультимедіа в нас Android магнітолка стоїть, камера заднього виду є, утримання в полосі є, круїз-контроль є, мультикермо, е, та ще в нас електрокришка багажника. Салончик тут живий, класний, машинка жива, класна. Приїжджайте, дивіться та й забирайте. Повний бак бензину в подарунок. Все вже залито, треба тільки її купити. І будете вже ганяти. Далі в нас Q п'ять Audi. Е, машинка класна. Тут, кстати, двісті сорок вісім тисяч пробігу, поміняний цепок в моторі, цепок замінений. Е, в нас по комплектації панорамка є, парктроніки перед-зад. Машинка в нас коштує шістнадцять двісті. Салон у нас дуже прикольний, коньячна кожа, е, повний привід, мультимедіа максимальна в нас. У нас клімат-контроль, е, мультикермо. По задку в нас нічого нема, у нас він такий, просто шкіра, просто електростеклоподйомники, все. Ну, типа, їздити можна, коротше. В нас ще є Lexus R X триста. Це машинка вісімнадцятого року, двохлітровий бензин, турбований двигунчик. Пробіг у неї сімдесят дві тисячі кілометрів, та машинка в нас, е, офіційна від першого власника. По комплектації в нас вона жирненька, салончик дуже приємний, велюровий зі шкірою, клімат-контрольчик є, камера заднього виду є, мультикермо, е- підігріви сидінь передніх, часики прикольний Lexus. Це такий Lexus, ну це Lexus, понимаете? Гумка в нас прикольна, е- свіжа, гарна. Ще в нас електрокришка багажника. Коротше, ну що, Lexus є Lexus, ну в конце концов, це ж Lexus, ну. Тут про нього ще щось казати, це, ну, я не знаю, що про нього казати. Це тупо гарна, класна тачка на кожен день. Взяли, їздите, просто кудись поїхали, не паритесь про те, що у вас там щось зламається, тому що це Lexus. І все. Коротше, машинка вісімнадцятого року, тридцять сім чотириста її ціна, приїжджайте, дивіться, машинка майже нова, сімдесят тисяч пробігу від першого власника, офіційна машина, не фарбована. А тут сер-, серий екран, Сейчас. Опа, здрасте. Suzuki Vitara. Це машинка сьомого року е, на двохлітровому бензиновому двигуні, на гарній комплектації, безключовий доступ. У нас шкіряний салон, підігріви сидінь передніх, повний привід, клімат-контроль, мультимедіа. Музичка тут непогана, електропакет, окрім сидінь, сидінь не таке, тільки шкіряний. По задку у нас гарний стан. Коротше, класна тачка, що тут говорити. За сім триста Suzuki Vitara в, такому, в такій комплектації. Да, не, не автомат, але механіка, ну це економно раз. Це десь поїхав, це ж Vitara, це ж, ну, якби паркетник внедорожник, можна на ній в, в болото виїхати. Мо, ну, на автоматі ти так не, не вийдеш, як на механіці. Так що Вітарка, прикольна, гарна тачка, машинка коштує сім триста доларів. Приїжджайте, дивіться, забирайте цю красуню. Далі в нас це, я не розумію, чи паркетник, чи що, чи хетчбек. Ну, коротше, покажу. Це Fiat п'ятсот L. Машинка тринадцятого року, дизельна, один і три дизель на автоматі. Машинка ціла, гарна, по комплектації в нас є круїз-контроль, мультикермо, камера заднього виду, клімат-контроль казав, що ще все казав. Коротше, по комплектації тут прикольно. Електропакет є, підігрів сидінь є. Тачка червона, саме головне, для дівчини або для жіночки, коротше, для дівчат, для наших дівчат. Машинка дуже гарна. Єдина фарбована деталь — це ліве переднє крило. Майже без шпакльовки. Далі в нас що? В нас є ще дві, три, три, ще три паркетники. Коротше, погнали. Це Citroen, як його там? Це крузер, коротше. Citroen, це той же самий Mitsubishi е, Outlander ікс ел, дизельна машина, два і два дизель на механіці, на гарній комплектації. У нас шкіряний салон, у нас є е, клімат-контроль, камера заднього виду, мультикермо, круїз-контроль, е, система hands-free у нас є. І повний електропакет з регулюваннями е, сидінь. Тачка прикольна, вигляд в неї прикольний. Мені подобається задня оптика, вона діодна тут. Така непогана, прикольна. Коротше, в нас далі, що в нас далі? Є ще Mazda C X сім, два і три двигун, чотирнадцятого року машинка на дуже прикольній комплектації, на гарних колесах, чорна, на безключовому доступі. Вона закрита нахрен. Коротше, під задатком?
Машинка вже під задатком. За один день машинка під задатком вже. Це машина, ні, вона не під задатком. Тут чш, поміняний двигун, тут все по двигуну нове вообще. Машинка один і сім дизель, новий двигун майже. На комплектації на гарній, на панорамці, на механіці, шкіряний салон, камера заднього виду, клімат-контроль, підігрівчики, система старт-стопу. Машинка жирна, класна і по техніці ідеальна. Ціну я її скажу трішки позже, але тут ціна буде теж непогана. Гарна ціна. У нас зовсім, ну, в принципі, на всі машини гарні ціни. Приїжджаєте, у нас майже на всі машини присутній торг. Які там понизу ринка машини, то вже там акуратнічаємо чуть-чуть. А так, то на всі машинки є в нас торг. Приїжджайте, дивіться, он у нас вже машинка під задатком, це вже все. Класна тачка, дуже живий C X сім. Пісня. Приїжджайте до нас на Софіївську дев'ятнадцять, це селище Білогородка, поряд Софійська Борщагівка, Петропавлівська Борщагівка, тут все поряд. AutoPOINT, ми розростаємося. Коротше, приїжджайте, дивіться, вибирайте, дзвоніть, ми вам відповімо на всі питання на ваші. Пишіть коментарі, теж відповімо. Не питання вообще. Коротше, всім па-па.